Населення США біднішає, і цьому є декілька дуже простих доказів. Наприклад, Dollar Tree – це мережа, яка продає ультрадешеві товари, звітує постійно про зростання рівня виручки. Саме по собі це нічого не означає, але у них є аналітика, яка показує, що абсолютна більшість зростання виручки у них відбувається за рахунок споживачів з рівнем доходів вище ста тисяч доларів на рік. Уявіть собі. Але при цьому ми бачимо, що фондовий ринок б'є всі рекорди, причому кожного місяця їх оновлює практично. Що ж відбувається насправді? А відбувається насправді дуже проста і класична історія. Багатші багатшують, бідніші біднішають, і відповідно з біднішими також відносно бідним стає середній клас, і це вже велика загроза для економіки. Навіщо все це знати нам, правда? Е, США далеко, є свої проблеми, м'яко кажучи, не менші. Але США є барометром світової економіки, тому проблеми в США зачіпають всіх, і бідніші стають біднішими, навіть якщо ми говоримо про країни, на жаль.